Мешканці одного з історичних мікрорайонів міста, у якому проживав автор державного гімну України Павло Чубинський, зібралися біля своїх подвір'їв. Їх об'єднало свято вулиці, яка носить назву імені Короленка. З цієї нагоди, а саме сто п'ятдесят сьомої річниці від дня народження великого письменника, свято супроводжувалося концертною програмою за участі ведучої, колишньої жительки вулиці Короленка.
Добрий день! Добрий день всім вам! Щирі вам вітання!
Вона, в свою чергу, розповіла усім присутнім про нелегкий життєвий шлях письменника, публіциста та громадського діяча Володимира Галактіоновича Короленка.
І в Росії. Ім'я Короленка надано. Він народився п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року. Він народився на Житомирщині в родині судді. І його дуже-дуже приваблювало все, тому що він був дуже активний і йому подобалося все-все-все. Це і музика, і мистецтво, історія, і філософія. Але саме більше йому подобалась, подобалась література. Але Короленко був вольнодумцем, і тому йому довелося нелегко, так сказати, не сладко. Відстоюючи свою думку, він мав проблеми із поліцією і майже шість років провів у засланні у Якутії за відмову підписати присягу цареві Олександру Другому. І самими тріумфальними, знаменитими творами Короленка стали «Сліпий музикант», «Сорочинська трагедія», «Діти підземелля», «Ад'ютант його превосходительства» та багато-багато інших. Загалом всіх творів було п'ятдесят, більше п'ятдесяти творів.
На гуляння завітали представники міської влади. Вони прибули не з порожніми руками, а, звичайно, з подарунками. Найактивніших нагороджували грамотами у різних номінаціях, зокрема, старійшина вулиці, громадський активіст та найкраща присадибна ділянка.
Подяка. Виконавчий комітет Бориспільської міської ради нагороджує Яцюту Олексія Даниловича в номінації «Громадський активіст» та з нагоди свята вулиці. Міський голова Анатолій Соловйович Федорчук.
Олексій Данилович.
Олексій Данилович,
Анатолій Данилович празднує зараз день народження.
я знаю, я, я знаю. Всього вам найкращого, успіхів вам. Бувайте здорові.
Спасибо. Спасибо. Ну, я людина така, що я общественний, ви розумієте, ні. І в особливості за те, що коли була вулиця перейменована на Горянську, так, я активно участвував у цьому, виступав дважди або навіть трижди перед депутатами міської ради, понимаєте, доказував те, що нецелесообразно було переіменовувати цю вулицю. От за це, мабуть, вони і всі. Люди мене підтримували кругом. Поняв.
Від нашої вулиці ми вручаємо.
Доброзичливі жителі будинків, в свою чергу, зустрічали представників міської влади під державний гімн України хлібом і сіллю. Український обряд приємно вразив секретаря міської ради Івана Манька.
Велике вам спасибі за цей чудовий подарок, святину українського народу, хліб і сіль. Дуже е, міський голова просив вибачення за те, що він сьогодні не приїхав, а його визвав губернатор до ве- на вечір туди на засідання. Але от його я передаю вам найкраще, найщиріше вітання. Велике вам спасибі, святом вас, жіночки і чоловіки. А цей подарок, український подарок, хліб і сіль, він буде завтра перевезений в наш, в нашу міську раду і кожному кусочку розділений. І це буде явним прикладом єднання міської влади і вас, жителів вулиці Короленко. Спасибі вам за все.
Дуже добре, що ми сьогодні зібралися, і дуже добре, що наші депутати нам всі допомагали.
Свято вулиці Короленка відбувається вперше за сприяння депутата міської ради Антоніни Залеської.
Антоніну Олександрівну, будь ласка, привітаємо її.
Я хочу привітати вас з тим, що вам випала така честь жити, а декому і народитись на вулиці, яка носить ім'я славетної людини, людини з великої букви, великого гуманіста, патріота, українського, російського письменника, але українця за походженням, людини, яка любила український народ і все своє життя присвятила боротьбі за справедливість. Я хочу сказати, що не випадково Бориспіль має цю назву вулиці, має і повинен мати назву вулиці Короленка, мабуть, тому що Короленко останні роки навіть жив у Полтаві, двадцять років свого життя прожив у Полтаві і неодноразово відвідував Київ. І, звичайно, що шлях до Києва лежить через місто Бориспіль і повз нашу з вами вулицю, то як же не може бути така вулиця у нашому місті? Він служив народу, він любив, він був закоханий в природу українську, він був закоханий в людей. Я бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя, життєвої наснаги. Святом вас, шановні мешканці!
Антоніна Олександрівна опікується проблемами жителів цієї вулиці і ніколи не залишається осторонь важливих подій.
І Ради ветеранів Пасічному Анатолію Костянтиновичу.
Народні пісні мають чудову здатність полонити людські серця. Вже бориспільською традицією є виконання українських пісень під час гуляння свята вулиці. Їх дарував присутнім співак Григорій Глінський.
Починається день з білопінного цвіту, коли сонце з-за гір будить тихе світання, і калина цвіте, Серед білого цвіту, запізнілим своїм ніжно-білим коханням, білий цвіт на калині, мов фата на дівчині, білим цвітом калина рясна, нема калини, цвіт кохання, цвіт калини чекання, білим цвітом буяє весна.
Попід подвір'ями просто неба справжні господині накрили святковий стіл і запросили усіх скуштувати смачних українських страв. Тут їли різні приправи – пампушки з часником та хліб, печеню, рибу в маринаді, котлети та м'ясний пиріг. Під дзвін бокалів залунали тости. Секретар міської ради Іван Манько теж попросився до слова.
Я можу прочитати вам свій вірш, якщо ви будете слухати, да? Да? Ну, він не зовсім тут такий гарний, бо я ще не досконалий поет там, да? Але, може, в цьому вірші кожен знайде і свою яку-то там скамеєчку, чи лежаночку, чи Бог його знає що, да? Вірш називається так. Я, я піду до берези у гості, я піду до берези у гості, і з роботи я Надю візьму, заплету їй русії коси у одну симпатичну косу, сядем вдвох у траву неприм'яту, будем нюхать квітки запашні, я тихенько шепчу їй кохаться, ой, як хочеться дуже мені. А вона, як ялина колюча, без любові хотіння в очах, повернулась до мене спиною, мовчки квіточки стала збирать. Ой, яка ж ти, Надю, хороша, сидя мовчки на голій траві, а косинки твої так лоскочуть, що аж дух запирає мені.
Продовження чудового вечора супроводжувалося гарним настроєм та піснями під супровід акордеону. Film створений за ініціативи депутата міської ради Антоніни Залевської.